У мене тільки одне питання: чому наша українська поліція не йде воювати? Вони працюють в поліції по десять, по двадцять років, понаїдали такі пуза, блядь, що ходить не вміють і шнурків не бачать із-за свого пуза. А їздять звичайних людей, ловлять на дровах, дають там штрафи по дві, по три тисячі гривень. Я одного не розумію, чому наша поліція не йде воювати. Вони мають досвід, вони вміють тримати зброю в руках, автомати, пістолети. Чому вони не йдуть? А сидять в тилочку, заховали свій пердачело, їбучий, вонючий, смердючий. Чому так відбувається? Скажіть, вони їздять за українські податки на нових машинах, сіатах, аутлендерах, їздять, ловлять людей, дідусів, бабусь і дають їм штрафи. В них і так пенсія там по дві, по три тисячі гривень, коли мають стажу по сорок років. Йобані ви підараси, кончені вафлісти, вонючі.